Доброго здоров'я всім, кого не бачив. Здоров'я. Вибачте, що турбуємо вас. Дивлюся, а малюнків у вас дитячих і нема. Бачите? І тут ще й листи вам, хлопці, дивіться, читайте.
Доброго здоров'я, воїни! Хочу подякувати всім вам за те, що ви б'єте ворога і захищаєте нас, ризикуючи своїм
Дякуємо.
життям. Знайте, що ви воюєте за всіх нас, за свою сім'ю, Україну і за себе. Хочу, щоб ви, що, хочу, щоб ми перемогли і ви повернулись до нас якмога швидше.
А, це мій, виходить? Я просто.
Ілля, учень сьомий Є клас, місто Ірпінь, тринадцять років.
Класно.
Ілля, дякую тобі. Е, Замотивував ти нас добре. Будемо воювати, стоїмо. Е, Слава Україні!
Героям слава.
І з вірою в українське військо з Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон.
Угу.
Єдині.
Я бачу. Шановний воїне, мені дуже приємно, що мій лист попався вам до рук, ви його прочитали. Це мене дуже здив... Я дуже зрадів від цього і дуже я вам вдячний за те, що ви нас бороните, за те, що б'єте ворога за нас, та бажаю вам повертатися якомога найшвидше до своїх домівок.
сто сьомий, двісті тридцять перший плюс. За Кривий Ріг! Ще майже три роки пройшло. А я починав тут з двадцяти чотирьох, коли я прийшов в інститут і срочку. У мене там той молодості, звісно. Та продовжуємо воювати, що поділати. Ну, така війна.
І так потихеньку вже потім перекваліфікація на вже на сто п'ятдесят п'ятий, там, це калібр.
Кажу, як ви потрапили до танкістів? Та каже, все просто. У нас просто спитали, кажу, в кого є права. Та, ну ми підняли руки.